Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе і я, Ілона Артемович. Зима – це пора, коли навіть дорослі починають вірити в диво. Різдво та Новий рік змушують нас зупинитися, озирнутися назад та навіть трішки зазирнути в майбутнє. Сьогодні поруч зі мною людина, чий голос для багатьох українців звучить з теплом, щирістю і святом. У нашій студії Оксана Пекун.
Вітаю вас, Ілоночка, вітаю усіх глядачів ваших каналів. І я завжди щиро рада е, зустрічатися з вами і приходити до вас в гості.
Пані Оксано, я також щиро рада вас бачити у нашій студії. Власне, Різдво та Новий рік для кожного з нас мають таке якесь особливе звучання. Які, можливо, різдвяні та новорічні традиції звучать у вашій родині?
Різдво дуже люблю, тому що це таке казкове свято, напевно, найказковіше зі всіх е, е, свят релігійних е, у нас, е, у нас, українців. І ми завжди готувалися всією родиною до цього Різдва. Правда, ми почали завжди готувалися вже десь з дев'яностих років, тому що до того неможливо було, нам не дозволяли цього робити, співати колядок, святкувати. І мама якось таємно готувала кутю і розказувала, що це таке їли раніше, але я не розуміла, чому це не можна показувати і святкувати. Але коли я Знаєте, коли я, коли я відчула це свято, відчула тоді, коли я почула у себе в під'їзді, я жила на Східному масиві, і в себе в під'їзді відчула на вулиці навіть дзвоник, люди йшли, велика е, юрба народу йшла, е, одягнені красиво, в хустках, з дзвіночком, йшли і колядували. Оце для мене починалося Різдво. І це Різдво для мене ось так і звучить, з дзвіночками, з піснями, а вдома з приготуванням найсмачніших якихось страв, які ми потім їмо, звичайно, вже на другий день після Різдва, ну тобто, коли саме Різдво наступає. А перед Різдвяну ніч, коли ми сідали всі на, на святу вечерю, ми готували, звичайно, дванадцять страв, і це було так, ем, пісних страв ми намагалися щось приготувати смачненьке, щось цікаве, і е, сідали за стіл. І це було так таємно, таємно, справді, як така таємна, таємна така вечеря, так.
Вечеря. А чи є у вас ритуал, без якого свята не починаються? От, наприклад, це відбулося, ви це зробили щось, чи одягнули, прикрасили ялинку, і ви відчуваєте, що от, от тепер це свято. Чи є у вас якийсь такий ритуал?
Ну, ви знаєте, останнім часом то ми, звичайно, намагаємося все-таки відроджувати ті традиції, які були в нашого народу. І вже ми, звичайно, вже ялинка в нас ставиться тільки там на Новий рік, ми ставимо, може, якусь гілочку кладемо і прикрашаємо, ну, чисто для онука, будемо так казати. А вже А, а самі ставимо дідуха. І зараз особливо так, такі дідухи роблять гарні. Ми ставимо красивого дідуха і обов'язково молимося. Молитва – це найголовніше. Я не починаю дня, якщо я не помолюся і не закінчую дня, тому що зараз є за що молитися і за кого молитися. І ця молитва, вона нас всіх об'єднує. І об'єднує цю родину, яка зібралася зі столом. Помолилися і починаємо кутю. Оце найголовніше.
Пані Оксано, ви знаєте, ми часто помічаємо, от я на власному досвіді, напевно, ви також, що з роками свята змінюються все-таки, але оці спогади з дитинства, от як ви говорите, вони такі найтепліші. Чи можете ви пригадати ще якийсь такий найтепліший спогад з дитинства, пов'язаний з різдвяними святами та з Новим роком?
Ну, най, найцікавіший, ну такий найпростіший, тому що зараз ми мало бачимо снігу, розумієте? Але я пам'ятаю, що саме в ці дні різдвяні було багато снігу, його було просто по коліна, а може й більше.
Кочегурик.
І ми всі з дітлахи, ми бігали, е, бігали і на ковзанах, і на лижах каталися, і робили бабу цю снігову, і ліпили, і, і ангеликів робили на, на снігу. Розумієте, це так, це так гарно і так, і так, е, така чистота, розумієте, з цим снігом. Так хочеться, щоб він знову прийшов і згадати це дитинство, тому що зараз його майже немає. І я всім бажаю, щоб засипало нас всіх гарненько снігом, щоб всі, е, все погане, чорне, все пішло, і тільки чисте, гарне і хороше залишилося. І все це сталося на Різдво.
На Різдво. А якщо от згадати подарунки, чи пам'ятаєте ви свій такий найяскравіший подарунок?
Ой, ви знаєте, в моєму дитинстві найяскравіший подарунок це були, напевно, мандарини, цукерки і колготки від мами. <laughs> Вона мені дарувала, тому що це було дуже складно все знайти. От, ну і це дитинство. Ми говоримо про моє дитинство, а це було давно вже. Ось, і тому так, це такі малесенькі, маленькі подаруночки, вони завжди тішили. Е, ну, можливо, там на виставу колись, кудись ми ходили, якісь такі яскраві враження, це було все в дитинстві, це було багато ігор, які ми робили теж під час, наприклад, святкування. От, і це е, тішило. Зараз діти всі сидять в гаджетах, розумієте, і немає цієї, цієї атмосфери Різдва. То я дуже хочу, щоб вона поверталася, щоб люди співали за столом, грали в дитячі ігри, які раніше грали, щоб прикрашали ялинку, наприклад, або того ж самого дідуха якимись виробами з соломки, або навіть, ну, все, що можна зробити руками, шишечку розмалювати, е, якісь листочки придумати, якісь, ну, щось таке цікаве, щоб е, це було, це був твій виріб, який ти прикрасив свою оселю. І це найголовніше. І обов'язково на Різдво запаліть свічечку.
А от ви ялинку коли прикрашаєте? Коли, яка у вас традиція, в який день прикрашати ялинку? Це відбувається на Новий рік, чи, можливо, на Святого Миколая, чи, можливо, на саме Різдво?
Ой, чесно скажу, я її прикрашаю тоді, коли я з'являюся в хаті.
Це буває коли?
Це буває іноді, як, наприклад, в цьому році я з'явлюся вдома двадцять дев'ятого грудня, розумієте? І спеціально для онука е, піду, у мене є садок, і в ньому ростуть великі ялинки. І я можу спокійно відрізати шматок ялинки і поставити в хаті, і її прикрасити. От, тому що рубати ялинку заради такого свята і потім її викинути, мені дуже шкода. А десь там така, така гілочка, яка е, там заважає десь, то я її можу прикрасити. Оце чисто для нього. А для себе ми ставимо дідуха, і, е, і нам цього достатньо. Достатньо цього настрою, що ти приїхав додому. Найголовніше, е, знаєте, що найголовніше? На Різдво. Це тоді, коли родина об'єднується, тоді, коли всі разом. Тому що коли ти один на Різдво, то значить ти і цілий рік будеш один. А так, коли всі разом, це дуже добре, це, це тепло, це комфортно. От, тому я бажаю всім вам, дорогі мої, об'єднуйтесь на Різдво, будьте разом, будьте родинами разом, по можливості.
От ми говорили про найяскравіший ваш подарунок, а чи був якийсь такий найневдаліший подарунок на Святого Миколая?
Ем, знаєте, який був? <laughs> Розкажу. Найневдаліше це те, що я сама собі його зробила, цей невдалий подарунок. Я, е, ми поїхали, ми були в Славському і святкували, е, ну, для людей робили забаву, концерт, я виступала. А перед цим там же ж багато снігу було. І ми поїхали на Тростян, і я вирішила покататися на, не, не на ковзанах, не на лижах, бо вже, бо ще тоді на, на лижах я не, не ходила, не, не каталася, а вирішила на санчатах прокотитися. Причому не на санчатах, а на цьому, як то кажуть, у нас під... Підсрачнику, вибачте, будь ласка. У нас в українській мові слово «срака» вживається, <laughs> вибачте. От, так от на цьому от пластиковому такому е, засобі для пересування на горках е, я поїхала і потравмувала собі спину. То був найстрашніший для мене подарунок на День Святого Миколая. От, але, слава Богу, Миколайчик мене спас, тому що спина, я, бачите, я перед вами жива, сижу, все нормально. І я навіть в той день ще відпрацювала концерт. Хоча через тиждень я приїхала до Києва і е, пішла, зробила рентген, а мені сказали, да, та вам взагалі не можна було рухатись, вам треба було просто лежати, уявляєте? А я все переборола, і Святий Миколайчик подарував мені здоров'я, ось так.
Це дійсно найневдаліший подарунок насправді на Святого Миколая.
Так, так.
Знаєте, пані Оксано, в кожній родині, напевно, я вважаю, є людина, яка відповідає за диво. Хто у вашій родині є цим чарівником, скажімо так, тим, хто створює оцю святкову атмосферу? Ви?
<laughs> Я.
Я так і подумала.
Я, тому що, розумієте, я намагаюся, ну, хоча на себе кажуть, я, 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 я. Ні, ну, звичайно, є чоловік, є діти, які теж е, створюють цю атмосферу, ми разом створюємо це свято, кожен долучається до цього. Але, ну, тим вогником е, є, звичайно, я, і я намагаюся, навіть якщо у когось там сумний настрій, у когось щось на роботі не так, і ми збираємося навіть разом, і щось десь я бачу, щось там трохи сумнувато, то я намагаюся раз і запалити всіх, щоб всім було комфортно, позитивно, е, щоб свято відбулося. Це найважливіше. Іноді буває, забуваєш про свої якісь там негаразди, а хочеш подарувати людям і своїм рідним подарувати позитив і щастя.
От, а як е, ви надихаєтесь ось цією зимовою атмосферою? Чи надихає вона вас на творчість? Чи допомагає вам в цьому?
Та, звичайно. Я, до речі, е, дуже довгий час не могла напис... не, не могла знайти пісню навіть в свій репертуар, е, зимову пісню. І я дуже хотіла, е, щоб в мене була така яскрава, весела, позитивна. І тут кілька років тому мені позвонила одна моя прихильниця, вона живе, це вчителька початкових класів, до речі. Вона взагалі, ну, не, я не скажу, що вона там якась дуже е, ну, вагома там авторка. Вона просто пише для себе пісні, і вона, вона дуже любить мою творчість. І вона мені пише, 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 каже: пані Оксана, я от одну пісню написала, другу, третю, я послухала, мелодизм класний. І вона мені подарувала пісню «Замела метелиця, завіяла, зас...» Ну, така весела, позитивна, класна. Якщо ви почуєте її, то, до речі, дорогі друзі, підписуйтесь на Оксану Пекун, на ютуб канал, не забувайте, тому що найкращі, найвеселіші, найпозитивніші пісні у мене.
Це правда, дійсно, дуже позитивні е, ваші пісні, ваша творчість. Ну, напевно, такі, як і ви, такі позитивні, щирі, світлі.
Так.
Пані Оксано, скажіть, якби ви могли створити різдвяний дует з будь-ким, з ким би це був дует?
Так. Різдвяний дует? М. Ну, якщо взяти українських виконавців, то це б, напевно, був, зараз скажу, такий молодий талановитий Сергій Лазановський.
Сергій Лазановський.
А знаєте чого? Тому що ми вже з ним навіть заспівали дует у мене на концерті сольному у Львові. Ми заспівали «Троянди на пероні». Дуже вдало вийшов цей наш дует. І я знаю, що Сергій дуже, він людина така, знає українську історію, українське мистецтво. Він ну, сам співає народних пісень. Тобто він освічена людина в нашому мистецтві українському. Не просто, ну, знаєте, просто по верхах є люди, які в нашій, в нашій, можна сказати, в нашому сучасному українському мистецтві, які не знають, наприклад, глибоко культуру українську. Він добре знає, і йому це близько. І я думаю, що саме таку колядку або якусь різдвяну пісню ми б разом з ним зробили. От, а якщо взяти, наприклад, закордонних виконавців, то мені дуже імпонує Стінг. Я думаю, що ми би зазвучали з ним.
Угу. Ну, я теж е, думаю так.
У нього такий мелодійний, взяти його ці пісні, всі його пісні, всі його твори. Я думаю, що я би своїм українським колоритом прикрасила би його творчість. Якщо він нас чує, готуйтесь. <laughs>
Готуйтесь до співпраці з Оксаною Пекун.
Так.
От, е, перед святами така метушня, всі кудись спішать, щось купляють, е, йдуть готувати там святу вечерю, стіл накривають. У нас от в українців ось такі традиції, потрібно накрити великий стіл, щоб приїхала вся, вся родина, зібрались за столом. На вашу думку, що люди найчастіше забувають у цій всій метушні?
Ну, напевно, накривають стіл і сидять, їдять і взагалі забувають про якусь духовність. Дійсно, молитва – це головне. Першою. Е, з- по- Відкласти телефони. Просто посидіти і поговорити, згадати рідних, тому що свята вечеря е, – це якраз той момент, коли е, всі наші рідні, вони всі наші предки, вони приходять, вони на нас дивляться, як ми святкуємо це. І навіть це є така традиція залишати навіть наїдки на столі на ніч, тому що всі наші е, духи наших предків, вони приходять і дивляться, і теж частуються з нами. От, тому я завжди, оце була найголовніша наша традиція, ми завжди залишали все на столі, і кутю обов'язково, і всі е, оці дванадцять страв по, по, по чуть-чуть, по трошечки ми залишали, і е, свічку ми, звичайно, не залишали, ми не знали, що, як вона там догорить, але ми дов-, дуже довго тримали цю свічечку, тому що свічка – це як душа. Свічка горить, значить душа жива. Ось, і, ну, забувають найголовніше – це людяності. Дуже хочеться, е, щоб ми були більш людянішими в наш період. Звичайно, ми всі потерпаємо, ми страждаємо, ми хвилюємося, ми нервуємо, ми плачемо, ми тривожні. Ось, але тільки добро і любов може спасти нас. І якщо ми обізлимося і будемо один одного поїдати, це, це не, не потрібно. Навіть тут, е, живучи в Тернополі, е, живучи на Галичині, е, на заході України, люди не так сильно страждають від, е, від того, що відбувається, тому що так, це поодиноко, це боляче, це страшно. Е, Там, де живу я в Києві, там це набагато сильніше. І я кажу, люди, не обізлюйтесь, будьте людяними і любіть одне одного, і даруйте одне одному добро, і навіть просто усмішку. І це вже підтримує, і це вже е, якось е, краще стає цей день. І робіть добрі справи. Хоча б одну в день добру справу ти зробив, і ти вже знаєш, Боже, я вже щось комусь добре зробив. Розумієте?
Тебе вже гріє зсередини.
І це, це гріє, так, так. І, да, і легше жити, повірте. І прощайте гріхи тих, хто вам, ну, хто вас образив. Кажіть, прощаю, а ви мені простіть, і все. Ось так.
Як часто вам вдається переключатися з такого робочого режиму? Бо, наскільки я знаю, у вас дуже такий щільний графік.
Так.
Як вам це вдається?
Ой, це дуже складно. Е, але я, я майже весь час от в цьому ритмі, розумієте? Тому що сьогодні, наприклад, я приїхала до Тернополя, і я приїхала з виставою «Вечір на хуторі біля Диканьки». Я граю там Солоху. Ось, і це така моя спроба у театрі. Я взагалі ж не акторка, я співачка, телеведуча, але це ще одна моя грань, яка відкрилася, і я дуже задоволена, тому що я бачу, що людям це подобається.
І ви знаєте, я не встигаю відпочивати. Я, напевно, відпочиваю той, ті моменти, коли я їду в автобусі, пересуваємося з одної, з однієї вистави до там, готелю. В готелі, звичайно, відпочину, але все рівно я не засинаю спокійно, тому що в мене постійно оцей рух, він в голові. Я знаю, що далі, далі, далі. Сьогодні в Тернополі три інтерв'ю, дві зустрічі. Е, розумієте, це е, нон-стоп. Але я це люблю. Колись я своїй мамі казала: мама, мені так тяжко. Вона каже: це та ж ти ж це любиш. Що ж це? Терпи, це твоя робота. А я це дійсно люблю. Я люблю. Я люблю дарувати енергію, позитив, дарувати свою творчість, тому що я бачу, що вона надихає людей.
Ви такий енерджайзер, побільше б таких людей насправді. І вам це подобається, і вас це надихає, і ви тому ніколи і не зупиняєтесь, напевно.
Дякую. Так. <laughs>
Новий рік. Новий рік – це завжди про мрії, це завжди про якісь такі м, бажання, які цілі, які б хотілося б все ж таки втілити в реальність. Яку мрію ви хотіли б здійснити в наступному році?
Боже.
Чи ви не будете говорити про неї, бо це секрет?
Ви знаєте, в мене є одна мрія. Ну, мрія в нас у всіх одна. Ми про це говоримо завжди, тому що без втілення цієї мрії в життя, без того, щоб вона здійснилася, ми не можемо розкритися до кінця, ми не можемо е, широко, е, знаєте, роз, як то, розкрити свою душу і відпочивати наповну, веселитися наповну, а веселитися треба, тому що без позитиву, без оцих веселощів, е, задля, ну, для чого воюють наші хлопці?
Ну, так, так.
Для того, щоб родини теж могли і жити, і відпочивати, і працювати. Е, і я маю після того, як оця мрія здійсниться, наша найголовніша мрія – це перемога, коли наша Україна задихає вільно, без того ворога, і він весь піде, просто вся нечисть зникне. О, дай Бог, це хай всі молитви наші здійсняться. Моя мрія така, я хочу якийсь новий виток у творчості, розумієте? І буквально в січні місяці, січень, перші, перші місяці зими я хочу подарувати своїм глядачам нову пісню. В, в ній я зовсім інша. Ну як, я така, як я є, але тут вже виривається оцей вир емоцій і енергії ще сильнішої від Оксани Пекун. Тому я сподіваюся, що цей мій твір е, вам сподобається. Ми зробили кліп, і вже він буде. Я буду просити, звичайно, ін те бе, щоб е, обов'язково показували у себе в ваших програмах е, і Тернопіль один, щоб обов'язково ця пісня достукалася до сердець усіх, не лише тернополян, галичан, але й всієї України, і всього світу. Ну, дочекайтеся.
Що ж, ми будемо з радістю очікувати на вашу прем'єру. Якби у вас була можливість зробити подарунок не одній людині, от цілій країні, от Україні, який би був це подарунок? Можливо, щось символічне. Ну, ми всі розуміємо, що хочеться вже нарешті миру, щоб ми перемогли, щоб війна закінчилась, але все ж таки якийсь символічний маленький подарунок.
Ой, я можу багато пропо- подарунків запропонувати, тому що одним з моїх подарунків це те, що я можу зробити своїми руками, це зробити ляльку-мотанку, наприклад, красиву, вкласти в неї всю свою душу, всю свою любов. І вона буде якась унікальна, тому що кожна людина, яка робить щось своїми руками, це і вона створює витвір, який є ідентичний, який є унікальний. Припустимо, це. Почнемо з цього. Друге, це те, що я можу подарувати пісню, ідентичну від мене, від Оксани Пекун, яку не заспіває ніхто так, як заспіває і заспіваю я. Наприклад, колядку.
Колядку, от.
Хочете?
Хочу, давайте колядку.
Ну, я заколядую, Боже, я не знаю, несіть вже міха, будемо збирати <laughs> міхоношу сюди. Ем, колядка, яка мені дуже сподобалася, я її нещодавно так для себе відкрила, тому що колядок я знаю багато. Вифлеємі днесь Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. Миру, перемоги і спокою.
Пані Оксано, на такій чудовій святковій ноті я пропоную нам завершувати нашу розмову. Дякую вам за цю щирість, за те, що завітали до нас у студію. Нехай ці свята принесуть і вам, і вам, дорогі глядачі, щастя, миру, спокою та любові. Це була програма «Ґрунтовно». Дякую, що залишаєтесь з нами.